Доброго дня.
Добрий.
Патрульна поліція Київської області, рядовий поліції Жупанов. А чому ви порушуєте?
Що порушую?
Ви здійснили два правопорушення.
Які?
Пересікли сплошну лінію і пересікли горизонтальну розмітку, а саме острівець безпеки.
Сплошну лінію? Пересік.
Дивіться, ви проїхали острівець безпеки. Дорожню розмітку 1.16.1 та горизонтальну розмітку острівець безпеки. Чим порушили пункт правил дорожнього руху 8.5 з додатком 2.
Я вам пояснюю.
Чому ви, ну, я не розумію.
Я вам пояснюю, їду я в лівому ряду, бачу, що ще одна полоса. Я перестраюся, їду по.
То не та, ні, то не полоса, то полоса веде в поворот.
А що то? А то вже я потім побачив, мені ж не було куди діватися, я проїхав прямо.
Ну, от бачите, ви порушили. Що я можу сказати? Придіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво реєстрації, страховий поліс.
Для чого?
Для складання адмінматеріалів. Згідно статей 50 56.
Докази.
Доказ ви перед нами переїхали.
Докази. Ні, докази.
Докази.
268 докази. То, що перед вами, не перед вами докази. Я вам пояснив. Давайте будемо проводити розгляд справи. В ході розгляду справи я вам дам пояснення. Чому я так зробив, чому я так поїхав.
Добре, я вам надам пояснення, чекайте.
Не пояснення, докази, які пояснення?
Докази? Я вам напишу з інспектором докази.
Докази. Це ні, є рішення Верховного суду.
Добре, чекайте, зараз.
Скільки чекать? Піди сюди. Скільки чекать?
Ідіть сюди, як ви розмовляєте?
Я питаю, скільки чекать?
Чекайте, будь ласка.
Чекать скільки?
Я прийду, ви бачите, де ви зупинились?
Ну, скільки чекать?
Ви далеко зупинились.
Скільки чекать? Хвилину, дві, п'ять, 10, 30.
5 хвилин почекайте, я туди схожу і назад, хорошо?
Чи я поїхав, хай вони собі йдуть. Чо?
А чё?
А чо?
Це нормально?
А що тут погано?
А можно? А сегодня еще за нами будуть.
Та хай їдуть. Ну то й що ж вони поїдуть?
Не знаю. А что ты решил поехать?